Біля Карпат, біля старого Самбора є село Биличі. В тому селі є джерело, з якого всі пили воду, а коли пили, то всі здоровіли. Дуже-придуже давно на село Биличі нападало дуже багато ворогів. Від ворогів захищав своє село чоловік на ім'я Іван. Йому в ногу попала стріла. Він з того часу почав кульгати. Іван перед сном читав завжди Біблію. І він в тій Біблії прочитав таку фразу: «Спраглий нехай прийде до мене і п'є». На тих словах він заснув. І сниться йому матінка Божа, а біля неї ллється джерело. А Іван довго спить, а пастушки не сплять, виводять своїх вівців пастися. Коли пастушки пасли своїх овець, вони побачили світло, а в тому світлі з'явилася Божа Матір, біля неї лялося джерело. Пастушки миттю побігли розказувати про це чудо. Пробігали повз Іванову хату, зайшли в ту хату, розказали Іванові про те чудо. І Іван зрозумів, що це був сон правдивий. Після того Іван пішов до того джерела, полив собі на ногу воду, і його рана зажила. Всі хворі люди ходили туди до того джерела і пили ту воду, і всі їхні ранки почали загоюватися. Все заживало, і люди почали виздоровлювати. Люди були такі вдячні, що біля джерела поставили капличку. Та капличка стояла довго-довго, аж поки не почалася нова війна. В те село Биличі приїхав солдат. І він був безбожний. Він зруйнував капличку, засипав джерело, і він сказав: «Бачте, Бог мене за це не карає. Ваш Бог нічого мені не зробив, значить, вашого Бога не існує». Закінчилася війна. Той солдат вернувся додому, оженився, і в нього народився син. Але сталася така біда, що його син став сліпий. Той солдат ходив по лікарям, і ті лікарі нічим не могли допомогти. Всі казали: сліпий так сліпий. Тому солдатові одної ночі приснився такий сон, там, де він руйнував капличку. Вирішив він поїхати до Биличі.
Привів солдат свого сина до того джерела. Помив солдат своєму синові очі. І тут сталося чудо. Син почав бачити. З того часу той солдат почав вірити в Бога. Він пішов, відновив ту капличку і очистив джерело. З того часу ніхто не чіпає тої каплички, а джерело собі дзюрчить і лікує хворих. Біля того джерела поставили велику церкву. Та церква називається Храм Покрови Пресвятої Богородиці. Щороку сюди приходять тисячі людей. Вони моляться і п'ють священну воду. І я приходжу, бо мені тут дуже добре. І коли приходжу, кажу таку молитву. Славна Богородиця, що за твоїми молитвами Господь уділяє чудотворну силу цьому джерелу на освячення і зцілення. Змилуйся над нами, здорових укріпи, хворих зціли, тих, що пали духом, підніми на Твою славу і на славу Пресвятої Трійці. Амінь.